Жахлива знахідка у США. Тіло зниклого чоловіка виявили через 10 років за холодильником у супермаркеті. Обставини смерті спантеличують як його близьких, так і слідчих. Що трапилося з чоловіком, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від цієї історії по тілу йдуть мурахи. У 2019 році у США знайшли тіло чоловіка, який безслідно зник за 10 років до цього. Про це пише LADbible. Тоді група робітників була зайнята зняттям полиць та морозильників із закритого магазину у Каунс Блафс, штат Айова. Супермаркет було закрито 2016 року і нарешті було очищено, коли група виявила людські рештки, що застрягли у щілині за одним із холодильників.
Завдяки ДНК-тесту батьків тіло було ідентифіковано як те, що належить Ларі Елі Мурільо Монкаде, чоловікові, який зник безвісти 2009-го.
Це означало, що він був мертвий у магазині протягом 7 років, поки він працював, і ще 3 роки після того, як він закрився назавжди. Слідчі не виявили жодних ознак вбивства чи підозрілої активності та дійшли висновку, що Ларі прослизнув у 45-сантиметрову щілину між холодильником та стіною і опинився там у пастці. Родичі чоловіка повідомили про його зникнення наступного дня після Дня подяки 2009 року, заявивши, що під час хуртовини він посварився з батьками та пішов з дому босоніж. Одяг на тілі відповідав опису, даному під час його зникнення. Ларі працював у магазині, і колишні працівники сказали, що для співробітників було звичною справою забиратися на верхні частини холодильників, щоб наповнити їх продуктами.
Холодильник був висотою близько 3,6 метри, і будь-які спроби 25-річного чоловіка покликати на допомогу було б заглушено шумом холодильного агрегату. Його смерть була визнана нещасним випадком.
Імітація того, що сталося з Ларі, показує, наскільки жахливо було б застрягнути по той бік холодильника без виходу і щоб його ніхто не чув.
A man fell behind a large refrigerator unit at the supermarket where he worked in 2009. Now, he was seriously trapped, but his cries for help were drowned out by the noise of the coolers. Days passed, and weeks turned into months with no leads on his whereabouts. It was 10 years later that contractors began working on the now abandoned supermarket. As they moved the refrigerator unit, they found the man's remains wedged behind it.
Зі свого боку, батько Ларі Віктор Мурільо розповів про свою реакцію на несамовиту новину.
Ми вирушили на його пошуки, моя дружина і я. Ще один друг прийшов мені на допомогу. Ми встали зарано і нічого не змогли знайти. Здавалося, що земля цілком поглинула його.
Розповідаючи про те, як правда про те, що сталося з його сином, вплинула на нього, Мурільо додав наступне.
У нас голова йде обертом, коли ми дізнаємося про це після стількох років, і це пригнічує.
Це завдає нам сильного болю.
Деякі сумнівалися в цій жахливій історії, питаючи, як люди могли не відчувати запах тіла Ларі, якщо він провів ціле десятиліття в пастці за холодильником. Однак те, що з ним сталося, чиста правда, і його тіло декілька років пролежало за холодильником, тоді як магазин був відчинений і працював, а люди проходили прямо повз те місце, де він перебував. Те, що його не знайшли протягом 10 років, а його тіло виявили лише тоді, коли магазин зачищали, показує, як важко було його знайти. Працівники магазину, які виконують схожі з Ларі обов'язки, поділилися в Reddit своїми теоріями про те, чому ніхто не помічав сморід. Один із користувачів соціальних мереж припустив, що не помітити різких запахів у таких приміщеннях, як супермаркет, набагато простіше, ніж ви думаєте.
Як продавець продуктів я можу точно сказати, що магазини та підсобні приміщення продуктових магазинів постійно сповнені різних жахливих запахів. Іноді це старі молочні продукти, іноді сміття, і якби в одному з моїх магазинів опинився труп, я б, мабуть, не замислювався про цей запах. Я чудово розумію, як це сталося. Як би сумно і важко це не було уявити.
Інший користувач Reddit повторив цю думку, пояснивши, що багато людей недооцінюють, наскільки огидні насправді більшість магазинів і які сильні запахи в них панують.
Я багато років працював приймачем на складі і виробив імунітет навіть до неприємних запахів. Пацюки постійно заповзали в коробки та ящики і вмирали. Я був останнім, хто про це дізнався. Тож, як це не сумно, ця історія мене нітрохи не здивувала.
Кажуть, що люди, які застрягли в місцях, з яких потім не можуть вибратися, зазнають найгіршої смерті, яку тільки можна собі уявити. Утім, деяким людям, які потрапляють у пастку, пощастило, що вони мали спосіб покликати на допомогу та змогли вижити. Як пише видання Lad Bible, такі випадки не поодинокі. Зокрема, в Англії жінку затиснуло під диваном після того, як вона намагалася пересунути його сама, тому що їй не потрібен чоловік.
Жінка опинилася в складній ситуації після того, як спробувала самостійно пересунути диван. Пересування меблів може бути дуже важким, якщо предмет особливо великий. Якщо ви коли-небудь намагалися перенести холодильник, телевізор, пральну машину або щось особливо громістке, ви знаєте, що це найгірший досвід.
Однак Сара Азіс вважала, що впорається з завданням, і вирішила зробити це сама.
Я купила новий диван, тому позбулася старого. Це був Г-подібний тримісний диван, і я переставляла його, тому що він пролежав у моїй вітальні протягом місяця, і це просто мозоль на оці. Тоді я носила свої сріблясті блискучі крокси, це одне з моїх улюблених видів взуття. Я всюди ходжу в них, вони як моє основне взуття, тому що вони такі зручні. Я подумала, знаєш що, я можу це зробити. Я доросла, мені не потрібен ні чоловік, ні сила дівчат. Він був досить важким. Я витратила добрих 20 хвилин, перекидаючи його. Мені вдалося дістати його з дверей вітальні, і я була приблизно на півдорозі вниз по сходах, коли він затиснувся між стінами. Я підштовхнула його, щоб спробувати налаштувати його трохи краще, і тоді я просто пішла. Однієї хвилини я була на ногах, а наступної опустилась. Я впала на спину, боляче, і оскільки диван був занадто низьким, я не змогла знову піднятися.
На щастя, для 30-річної дівчини у неї був телефон у бюстгальтері, і вона змогла зателефонувати своїй родині, щоб вони прийшли і допомогли їй. Вона попередила свого тата і сестру про свою біду, і вони сказали, що прибудуть, як тільки зможуть. Після того, як Сара застрягла приблизно на 90 хвилин, вона викликала екстрену допомогу.
Коли вони зняли з мене диван, я піднялася сходами, щоб вони могли позбутися дивана. Я сфотографувала пожежника на сходах, бо знала, що мої сестри не повірять, і я подумала, що він дуже гарний.
Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.